Слава Ісусу Христу! Війна і брехня – це ціна безбожжя, що під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, то тоді легко і просто розібратися, хто є світло, а хто є темрява, хто від Бога, а хто є від сатани. Де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства Ісус Христос. Показав в книзі Апокаліпсис причину війнів, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Боже, за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший, перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда і сам сатана. Другий вершник на, крив, на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій вершник на чорному коні – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам, як підсумок, криза, голод, злидність. Четвертий вершник – це смерть і пекло, слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, морів, звірів і як підсумок пекло і на землі, і в вічності. Що люди пішли за цими нечистими сутностями, <clears throat> тому відбулися дві світові війни. А до цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від, від церкви, від Бога, руйнування храми, храмів, гоніння на віруючих людей і церкви, убивства святих і священників. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія – це вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже <clears throat> освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, совісті, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є світло і любов. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування та молитви.